Всім привіт! Вас вітає компанія Елiта Селект. Сьогодні в нас буде грустненький ролик. Знову продовжуємо мандрувати Україною. Ночі таке трапилось. А ось що трапилося. За ніч випало більше 70 мм опадів. Зі шквальним вітром по всьому полі ветки, тобто пшениця повністю закатана в асфальт, і я навіть не знаю, як її тут будуть збирати. Всі місцеві жителі вийшли розчищати дорогу, тому що ще зранку проїхати ніяк не можна було. Люди проїжджі зупиняються, фотографують, тому що ну дійсно такого я, напевно, ще в своєму житті не бачив. Кукурудзи теж лежать, соняшники теж лягли, пшениця повністю закатана в землю. Тобто дуже-дуже печальна картина, коли ти його цілий, цілий рік вирощуєш, на щось надієшся, зібрати якийсь урожай, отримати якісь кошти, а тут тобі на. Це просто жах, це Київщина, це Київщина, любі друзі. Тільки що розмовляв з місцевими жителями, говорять, що утром тут повністю, все повністю було у ветках, тобто проїхати ніяк не можна було. Ось чуть-чуть порозчищали, тобто якийсь путь то далі є. Да, друзі, це дійсно, дійсно жах для фермерів, тому що ну, цілий рік, я вже повторюсь, цілий рік вирощуєш, щось хочеш отримати якийсь результат, заробити трошки коштів і жах.
Повністю вилягло.
Просто жах.
Дерева по всьому полі валяються. Ураган пішов з такою силою, що навіть соняшники облітали. Ужас. Просто ужас.
Інна Володимирівна, що ви думаєте по цьому поводу?
Я думаю, що люди дуже понесуть великі втрати, оскільки розчистити навіть оцю діляночку з полем від дерев, ну, дуже потрібні великі що матеріальні, що трудові ресурси, щоб це зачистити. Дорога, правда, трішки очистилася від моменту, як ми заїжджали. Заїжджати було неможливо. Дерева валялися на дорозі, просто на дорозі. Це просто ужас. Оце, ребята, ужас.
Ось що по соняшнику, зовсім, зовсім печальна картина, тому що такий соняшник, все чудово, все класно, ну він, на жаль, лежить. Давайте подивимось. Дивіться, який чудовий. Серединка є, все чудово, але він лежить і я так розумію, що тут, ну, він не встане вже. Без настрою їдемо далі.
Друзі, привіт! Ще раз, як завжди, показуємо нашу працю високу, яку ми робимо на участках гібридизації. Сьогодні ми проходимо апробацію, тобто приїжджає інспектор і дивиться, досліджує, яку ми дотримуємося чистоти насіння соняшнику. Насіння соняшнику в Берекет, тобто проходимо апробацію, щоб насіння пройшло сертифікацію, достойно війшло в реєстр, щоб потім наші сільхозвиробники, які вже будуть висівати наш Берекет, тому що Берекет дійсно достойний євролайтинговий гібрид, який, ну, доволі багато відгуків за нього також дуже приємних і задоволених. Можете подивитися на каналі отзиви, тобто гібрид достойний. Григорій Степанович випише нам акти, потім він ще до нас приїде. Ми обстеження робимо 3 рази, тобто до цвітіння, в цвітіння і після цвітіння. І потім уже збираємо насіння, відправляємо на завод, калібруємо, і потім Григорій Степанович знову до нас завітає, уже коли насіння буде в нас на складі, сертифікуємо його і будемо відправляти вам. Так що, кому буде цікаво, наша праця, наш труд, наше відношення до праці нашої, щоб було вам також це задоволення нас сіяти, нас бачити на ютубах, в гостях, ми вас в гостях. Також просимо вас до праці. Пока!